Так, після того, як ми навчилися зводити до спільного знаменника, давай будемо пробувати додавати дроби. 4 п'ятих додати 3 сьомих. Різні знаменники треба звести до спільного знаменничка. 5, 7. Значить, який буде спільний знаменник? 35, да? 35 ділиться на 5, 35 ділиться на 7. Таблицю множення покласти перед собою, да, щоб було простіше трошечки вже додавати ці дроби, да, знаходити цей спільний знаменник. 35. Значить, ми сюди треба домножити на 7, да? 35 поділити на 5 – 7. Домножимо тут на 7, тут домножимо на 5. Домножимо і чисельник, і знаменник. 7 помножити на 4 – 28, 7 на 5 – 35. Так, плюс 5 на 3 – 15, знаменничку 35, да, 5 на 7. Спільний знаменник знайшли, однаковий. Тепер можемо що робити? Додавати. Знаменник залишається той самий, 28 додати 15, а рахуємо, це що в нас буде 43. 43 35. Перевіряємо, чи дріб скоротний, нескоротний, правильний, неправильний. Дріб неправильний, да? Чисельник більший за знаменник. Треба виділити цілу частинку. 35 поміщається один раз в 43, да? Знаменник залишиться такий самий. 43 мінус 35, так, тому що ми 43 мінус 35, тому що ми один раз 35 звідти забрали. Значить, що в нас там залишається 8. 1,8 35 відповідь. Так, далі 5 дванадцятих додамо до 9 двадцятих. Дорівнює. Шукаємо спільний знаменник. 12 20 вже в таблиці множення не знайдеш. Поїхали. Давай почнемо з найбільшого. 20 на 12 не ділиться. 20 плюс 20 або 20 помножити на 2. 40. 40 на 12 не ділиться. Далі рухаємося. 20 помножити на 3. 60. А 60 вже на 12 поділиться, це 5. Тому 60 – це спільний знаменник. Сюди домножимо на 5, да, бо 60 поділити на 12 – це 5. 5 на 5 – 25. Плюс теж у нас уже 60 в знаменничку, да, сюди домножаємо на 3. Да, 60 поділити на 20 – це 3. 3 помножити на 9 – 27. Гарненько додали. 25 плюс 27 – це 52 шістдесятих. Що ми бачимо? А дріб та скоротний, да? Він хоч і правильний, чисельник менший за знаменник, але дріб скоротний, скоротимо. Ну, давай на 2 спочатку скоротимо. 52 поділити на 2 – 26, 60 поділити на 2 – 30. 26 тридцятих. Ще можемо раз на 2 скоротити, так? 26 поділити на 2 – 13, 30 поділити на 2 – 15. 13 п'ятнадцятих. Ось, скоротили дріб, записали нескоротним.
Давай попробуємо віднімати. Точно таке саме правило. Да? Спочатку зводимо до спільного знаменника, а тільки потім робимо віднімання. Перевіряємо. 18 на 9 поділиться? Так, це буде 2. Значить, 18 – це спільний знаменник. Сюди треба на 2 домножити. 10 вісімнадцятих. 7 вісімнадцятих ми не трогали, тому що знаменничок 18 спільний. 10 мінус 7 – 3 вісімнадцятих. Скоротний. На 3 можемо скоротити. Да? 3 поділити на 3 – 1, 18 поділити на 3 – 6. 1 шоста. Ще давай 11 дванадцятих мінус 1 четверта. 12 ділиться на 4 ділиться. Значить, будемо зводити до спільного знаменника 12. 12 поділити на 4 – це 3. Сюди домножимо тільки на 3. 11 дванадцятих мінус 3 на 1 – 3, 3 на 4 – 12. 11 відняти 3 – це що в нас 8 дванадцятих. Можемо ще скоротити. Бачимо, і на 2 ділиться, і на 4 ділиться, тому по максимуму скоротимо. 8 поділити на 4 – це 2, 12 поділити на 4 – це 3. 2 третіх.